Все, я вам не дам.
Що, і ви
А ми що, не можна вас штовхнути?
Ні, то ви Та я бачу, що ви получаєте кайф.
Не дам я вам. Я вам не
Ви получаєте кайф ви.
Ніхто, ніхто ми не дамо нікому забивати. Все.
Вбивайте в мене, вбивайте в мене, чого ж?
Так.
Ні, ви не забивайте мені тут все, будь ласка, заберіть це, але не будете ви тут нічого вбивати.
Так, ви не будете будувати тут.
Не будете ви
Не будете. Ви навіть дайте такі нам дайте те, що ми вас показали. А так, як ви прийшли по, по-хамськи, такого не буде.
Він каже, що буде тут забудова. Ти обманює.
Як, як це забудова?
Ну а як?
Ви залишаєтеся там.
А оце, бачите, цей вла, вла, власник забудів, оцей, бачите,
По-перше, це, мені сказали, треба йти зараз до фітіля. Що він дозволив прийти?
Галя, ви від вашого будинку
Вискакуйте тут в машині.
А тим нам дзвонить, трубку не бере.
Будемо ходити.
Що не, не...
Можна сказати. Знаєте, має бути якраз
Куди я тобі чобітки?
Ви кажете, що там приміщення.
Ніхто не дасть.
Це знімати треба.
А що ви міряєте? Не треба, ніхто, ніхто не збирається тут дірки. Ми тут ма- вішаємо барахло. Слухайте, ні, дирку не треба.
То ви вішаєте
Дирки, ні, дирки не будете робити тут. Ні, не буде дирки. Ні, не буде. Викликайте фітіля сюди, і ми тоді будемо з ним говорити. Фі- Фітіля. Ми знаємо якого.
Я не знаю.
Ви не знаєте? Та він тільки в комісії нашій, все. Наша комісія нам не прийшла сказати. Викликайте, все, поки ми не викликали, ви нічого не заб'єте, все. Ви нічого, треба фітіля викликати, все. Все, ніхто не, ніхто не буде Так, ніхто не буде бити, все.
Я ж вам нічого не роблю.
Ідіть сюди. Ні, я не
Та перестаньте, ну що ви жінок обіжаєте?
Правильно, а що це він має бити тут дирки? Він не має що бити дирки.
Ну що ви робите?
Нема що дирки забивати тут, все. Чого це ви дирки?
Немає він тут робити.
І ви нічого маєте фотографувати тут, що ви фотографуєте?
Більше заплатили, чи що?
Зроблять, що ти не розумієш?
Ти взагалі вже, блін, мозги свої потеряв, чи що, блін?
Що ви Що ти
Проти народу йдеш? В тебе мама є, в тебе Бог є, який на тебе дивиться. Ти запроданий, ти, блін. Ти жити, щоб я тебе не бачив.
Давайте зв- позвонимо самообороні, ну це капець якийсь, просто жах. Це просто прощай.
Завтра ти в цій ситуації окажешся.
Правильно сказав.
Ні, от скажіть, Віталій, от ви, особисто, які у вас є зауваження?
А що, що
А що?
У мене
А є батьки якісь, є родичі, діти, то завтра тебе будуть виганяти з хати.
Товариш.
А що, а ти хочеш сказати, що ні? Що він близький будинок?
Василь
У тебе б'ють. Чому в тебе?
Він